Найбільший гріх – це втратити надію, у відчай впасти, віру загубить, неначе гілку відхилити мрію, життя хоч на хвилинку розлюбить. Нелегко нам в житті, надія скрасить тяжкі години нашого буття, завжди пораду дасть і біль погасить, і вбереже від втрат і забуття. Залишить в серці світлую шпаринку, затеплить іскорку любові і добра. І мов той вітер, що жене хмаринку, розвіє сум і не страшна пора ні зимніх хуг, ні осінніх злив. Любов, надія, віра, диво з див. Хай в кожнім серці не зникають віра і надія, любов хай окриляє кожну мить. І вірю, що здійсняться ваші мрії, якщо оці жінки у вашім серці будуть жить. Вітаю усіх вас зі святом віри, надії, любові та їхньої матері Софії. Будьте щасливими!